Всім привіт, ребята! ви на каналі Квістик. Це друга серія про ладошки мезинчик Вже почти пройшов жовтий раунд. Но він мільйон процентів може, впасти. Я не ходила на треба я з вас не двоє. А не треба битись. Я хе від нього. Оцей хлопчик може мене е, даже кинути. Зинчикен 9, але я думаю, що він уже на сині не приходит. Я так просто думаю, а він може і не може не, а може і да, може не, а, а може і да. Блін, я так тепер начал зативать лазер. треба осторожно было осторожно. Осторожно треба. Єс! Я думав, що я щас просто звалюся вниз. Так, ну я молодець пока. Мені поки все одно, бо до кінця ще треба много уровнів. Да. Так что не ловко Блін, там якась дівчинка девочка упала, що, за, що мене доганяло. Ага. Ого, ого, Я не знаю, где мизинки, но я ее хоть обычно простити не буду. Так, це сюда, сюда, сюди, Ага, я молодец. Ого, ого. Он цей червоный был ужасный. Тут, если вот так вот приходишь, вы назовите лазер. Мне все равно тут просто жизни падають.

Дімні-копоцині! Хусім! Коротше, на зеленому. Тут так от прохожу і до Албога. Блін, так тут осторожно! Блин, вот тук так, так, -тук -тук -тук, -тук, тук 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 Все, а тут уже легкотня. Я. Ви можете мені поставити мільйон лайків і буде ще одна серія з Ну, Мені буде 200 тисяч лайків, то я зроблю другу серію. У мене чогось 3 подписчика. Чого на мене саміх тобой ще не підписує? А відео моє дивитеся, а не підписуйтесь. Що то такое, я не розумію вас. видела Хто підписаний? Хто підписаний? тут молодець. Так, а-о-гу-гу-гу. Так мы-то легко пройдем. Да даже ребенок трехлет не справится. Чеманни, банди. Жоувты. А-а-а! Блин! БЛІН, ребята. Mm -hmm. У ну, нас був так далеко, а потом просто взяв і полетів вниз, ну, э, ну ладно, пруди вам тота в рок. Mm -hmm. Ну, блин, як так возможно, було, все ж було так довго. а потом просто набере і падали. Ну ладно, я и таксі не здаю. Я зараз і так прийдемо на копию. Коротше, не важно. Угу. Мене вже ноги так бояться. Якщо сядемо, мало сяду. Мені неудобно сидіти просто так грати. Ну, ми живемо одно одну, бо в вас є камера. А тут у мене є камера, так я записую і у мене подвисує. На моєму телефоні, що я тепер граю. От-от-от. То от, от. У мене тоже є камера, але вона підвісує. Знаєте, підвісує. І короче. підвісує. Я не можу начинать. Я, я даже скакати не можу з такою камерою. Вона просто у мене вот так от підвісує, Ну, типа, вот така вот камера. Така от запис запис. Короче, вона у мене така, вона типа подвесує. Ой. Я вже от доходжу до березовый, чи то голубий, Я не знаю, який то я думаю, 100% то бірюзовий, А мільйон процентів то голубой. Ой. Хэть. <свист> я, я не знаю, де там Єдзінчик, може він там все вже справляє, проходить другий урожай там. Ну я не знаю, но він любить, що вот такі треба там вот так. Він не любить, як приходити. Думаю, що він на першому сиди так. І он вовсе вишився. От подивимось, а ну-ка мій дзинчик. Да, мій грає! Я думав, що він уже давно вийшов, бо йому тут надо діло, але сьогодні така погода, сьогодні цілий день дощ падав. Ну, коротше, то капець була погода сьогодні. Ми мало лип, погуляли і все. з вінчуком. нашим. Я думаю, що всі люблять мій Ну я вон, із вон того червоного, коричневого, падаю все на оцей жовтий. Я спрячу вам чего я не буду. У -у -у, так буде Ой, чого тут? я тут сюди пушу? Мені так думаю, буде неудобно. А Все, я пушу, я молодець, Я просто крутой, Ой, у мене золотая ладошка. Кто угу. записываю моему роликові, напишіть в, коментар... в коментарях. Буде прикольно, що ви знялися в моєму ролики, Бо, звісно ж, я блогер. О, вот цей коричневий, що я вам так не люблю. Я там все падаю. Я тебе забираю камеру. О, думаю, мені так буде неудобно. Чекайте, я сам прийду, а потім вам скажу, чи можна підключить. Так, я вже на коричневому, ребята. Так, го. Вот. Все, я не на мому любимому. Так, это треба осторожно. Так, так, так. Так. Нет! Ребята, я упал. Капець настоящий. А, я упал. Зелений ще счет. Думаю, я роблю третю серію. Давайте.